Ця медитація направлена на очищення блоків в твоєму тілі та наповнення енергією. Знайди місце, де тебе ніхто не потурбує. Займи зручне положення тіла з рівним хребтом та закривай очі. Зроби глибокий вдих через ніс і видих з полегшенням через рот. Уявляй, як, видихаючи, ти відпускаєш все напруження, турботи, думки. Уяви, як вони відлітають від тебе. Переведи увагу на пальці ніг. Відчуй кожен палець і як вони розслабляються. Тепер легкість піднімається вверх до щиколоток, далі гомілки, коліна, стегна розслабляються, кожен м'яз відпочиває, сідниці розслаблені, вся права нога розслаблена, вся ліва нога розслаблена. Живіт повільно піднімається і опускається. М'язи тазового дна розслаблені. Увага на пальці лівої руки. Розслаблення піднімається вверх від кисті руки до плеча. Права рука розслаблена, всі пальці лежать так, як їм зручно. Плече розслаблено. Поспостерігай за грудьми, як повільно вони опускаються і піднімаються. Спина розслаблена, плечі вільно опущені. Зверни увагу на точку між брів. Там лише спокій, обличчя розслаблене, підборіддя розслаблене, рот може бути злегка привідкритий.
В твоєму тілі легкість і спокій. Продовжуй глибоко дихати і сканувати своє тіло. Якщо десь залишилось напруження, відпусти його. Тепер уяви, що всі твої проблеми, труднощі, турботи, тривога, стрес знаходяться десь в твоєму тілі. Де це? Можливо, це буде область серця, чи шиї, тазу, чи маківки. Де вони? Скільки їх? Який вони мають вигляд? Уяви образ, колір, текстуру, запах, на що воно схоже. Далі уяви перед собою величезний магніт. Уяви, якого він кольору. Побач, який він великий. Він міг би притягнути навіть літак. У нього величезна сила. А тепер ти помічаєш, як цей магніт витягує з тебе всі блоки. Побач, як воно тягнеться і як всередині більше нічого немає. Уяви, як це відбувається. А тепер простягни свої руки і побач, що твої блоки лежать зараз на твоїх руках. Ти їх бачиш, ти їх відчуваєш. Тримай їх. Побач, що на місці, де раніше були блоки, тепер пусто, тепер їх немає. Ти направляєш свою енергію на свої руки і бачиш, як твої блоки починають розвіюватись. Вони потрохи зникають, розчиняються. Тобі стає легше, спокійно. Ти бачиш, що в долонях вже нічого немає.
А тепер зверни увагу на свою маківку. Уяви, як від неї і до Всесвіту простягається лінія, тонесенька лінія. Вона проходить через все твоє тіло і виходить в землю. Ця лінія – це твій зв'язок з Творцем. Ти підключилась і відчуваєш себе в максимальній безпеці. Ти вдома. А тепер ти бачиш, як повільно по лінії стікає золота сяюча рідина. Вона обливає твою голову, шию, груди, наповнює сяйвом твоє серце, стікає по животу, стегнах, ногах, руках і повільно покриває все твоє тіло. Ти помічаєш, що порожнє місце від блоків, яке було порожнім, теж заповнилось чимось новим, світлим, благосним. Ти відчуваєш безмежну любов, прийняття. Ти більше, ніж просто тіло. Ти безмежна душа. Цього сяйва стає настільки багато, що воно заповнює весь простір навколо тебе, твою кімнату, будинок, вулицю, місто, а тепер всю країну. Далі сяйво розходиться по всіх країнах і заповнює планету. Люди купаються в твоєму світлі. Кожен, кому потрібна зараз підтримка і любов, відчувають її. Твоє світло покидає межі планети і розтікається безмежним всесвітом. Ти відчуваєш єднання, все є одним цілим, ти наповнена любов'ю, ти відчуваєш зв'язок зі своєю душею. Вона обіймає тебе.
Побудь в цьому стані. Уяви образи рідних і близьких людей, які щасливі вони бути в твоєму полі. Відчуй своє тіло, зроби глибокий вдих і видих, обійми себе, дай собі любов, турботу, стільки, скільки тобі буде потрібно. І якщо ти готова, з відчуттям безмежної любові відкривай очі. І пам'ятай, за потреби ти завжди можеш прийти сюди, в медитацію, тебе тут завжди чекають.